This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
І всім привіт, ви на каналі Сонік Play. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати в гру е, ну, проти Pro, третя часть. І ми сьогодні з вами пройдемо дві глави. У прошлій частині почалося якесь цунамі, і е, Нубік човна потонув. Так, ми кудись прийшли ось. І ми должны, я как понял, прокачать щось. Давайте прокачаем кулак. А, мы должны ехать и всех сбивать. Я понял. Ого, это сложно, кстати. Так. Так. Ми пройшли. А це що таке? А, це нічого. Так, давайте поки монетки под, з вами поднакопим. Якісь. Так. М. Давай з вами пистолет купим. Чтоб хорошо стрелял. Так. М, Ладно, давайте я прокачаюся і до вас повернуся. Так, друзі, я вже так нормально прокачався. <clears throat> Я думав, що ми вже близькі к победі. Так, давайте пойдемо. Я от знову таку пушку купив. Ми пливемо по воді і відстрілюємося від зомбі. Тут є ще е, зомбі-боси. Ну, я їх виношу з двох ударів із-за моєї нової пушки. Бо тому що вона в мене дуже сильно крута. Так, ось вже ми першого вбили з вами. Так.
Ми вже так з вами нормально пройшли. Ось, вбиваємо цих зомбі і проходимо далі. Ми вже з вами е, нормально так пройшли. Коробка просто улетела куда-то в стратосферу. Так. Ну да, тут в этой игре, конечно, прекрасная физика. Так. Ми вже так нормально пройшлись. Ми вже все бли- близькі к побіді. Все, ми кудись приплили. О, портал. Це куди цікавий портал? О, тепер ми знову за Бога будемо грати, да. Ну, давайте пойдем. Ми процвітаємо цю землю. Так, і ми ось так от пройшлися. Я думаю, з вами це треба купити. Так. Е, Знову ходимо. Тут е, ми створимо якісь дерева із-за наших ног. Ну, за бога так, да, согласен. Скучновато играть. Ладно. Давайте я зараз прокачаюся, до вас повернуся. І так, друзі, я думаю, ми вже, я вже прокачався. Э, у меня все стоит на макс, окрім outfit. Э, <clears throat> і я вже почти пройшов цю главу. Давайте з вами пройдемо. Ось тут ми за собою дерева такі спавним. І вбиваємо цих чувачков. І тут, конечно, є ще боси. Ось, наприклад, перший. Тут я даже удивився, тут є ще заброшені дома. Ось, іще, ось якраз із них перший. <clears throat> Вони дуже сильно прикольні. І що ми получаємо дуже сильно багато монет. Ось у мене вже тисяча, бачите, на початку гри. Тож е, цю главу я дуже сильно швидко пройшов. Так. Тут треба отак от очистити. Тут взагалі дуже сильно багато монет в цьому місці. Так. Ось, просто тапаю по екрану. І все. Все, ми з вами практично вже пройшли. Подивіться, коли. Дивіться, який, коли вже буде фініш. Так.
А, два босса откуда? Два босса, представляете себе, в конце. Все, ми прийшли. Ми кудись полетіли. О, Нубіку встретив, встрітив свою цей дів- любовницю. Вони превратились в бандитів. А, це вже наступна, як понял, глава. Да, це вже п'ята глава. І ми вже з вами практично пройшли ігру. Осталось подивитися з вами п'яту главу і місіон. Ну ладно, на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. Не забудьте ще ставити колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. І всім пока-пока, побачимось.